Всім привіт, з вами я, Bonko, і як ви вже зрозуміли по назві, по прев'юшці відео, те, що сьогодні я апну 44 тисячі кубків. Ну, рівно, напевно, що, скоріше за все, що не вийде, але головне, що я апну 44 тисячі кубків, і наступна наша ціль буде вже 45 тисяч кубків. Ну, вже завтра вийде новий бравлер Беррі, тому я запросто зможу апнути 45 тисяч кубків. Ну, але в цьому відео ми зараз апнемо майже Еш на 25 ранг і також 44 тисячі кубків, тому, в принципі, давайте затягувати не будемо і зразу підемо в катку. Треба затащити дві катки, якщо не помиляюсь, на топ-2, бо у мене є зараз вінстрік. Ні, тому давайте зараз. Надію, що я зможу це зробити. Зараз я за сьогодні його з 200 кубків підняв зразу до 700. Так, ну, в принципі, було не важко, я ж, в принципі, прикольний персонаж, тому було класно його апати. Так, зараз, ну, звісно, трошки погано, що він на початку тільки 1600 зносить, але так то загалом непогано. Непоганий бравлер. Так, давайте зараз знесемо до банку і зараз будемо попробуємо зажати Кольта, хоча це трошки небезпечно робити. Ну, але я все одно постараюсь. Так. Давай зараз акуратненько, зараз отак от тут він десь не попав. Блін, блін, це трошки погано, що він майже фулову тичку по мені попав. Ай-яй-яй, капець, він далі на мене загарився. Я думаю, що зараз на Мортіса буде домашити. А, вони затімили, взагалі прям прекрасно. А, там ще й Сту був, капець, він ще й теж затімився. Я вже хотів нападати на когось, але тепер я не знаю, що мені робити. Ну ладно, вроді би з ним. А, з ним теж затімились. Просто ідеально. Просто повезло мені. Капець, зараз цією каткою, зараз ще 10-м відлечу, це буде взагалі погано. Ліпше б я. Ой-ой, тихо, тихо, акуратненько, акуратно, мене вже задамажили. Мене вже задамажили, капець як. Давай, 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 давай зараз Сту знести, Сту, yes, yes, знесли Сту, але мені вже нічого не поможе, мене винесли восьмим. Ну це просто капець, з цих тімерів от до того моменту, поки я не почав знімати відео, тімерів взагалі ні одного я не бачив. Тільки почав знімати, зразу бам, вже тімери попали, зразу троє затімились. Це просто жесть, як тут грати, я не розумію. Ну ладно, все одно попробуємо підняти зараз в соло ШД. Ну, якщо вже не вийде, то підемо в Brawl Ball. Так, зараз біля нас кіт, це дуже погано, проти нас два кота, це не так вже й багато, тому нормально. Є шанс затащити навіть на топ-1. Тому погнали. Нам, до речі, якраз треба дві катки на топ-1, може навіть більше. Так, акуратненько. Так, ворон по мені нападає зараз різко, давайте на нього нападаємо. Головне, аби в нього не було гаджету на стан. Я маю зараз вижити, вроді, блін, не попав. Я вбив його, вбив, зараз забираємо банку, і я зараз маю вижити. Так, а ще я надіюсь, я цю банку зможу залутати. Ага, в нас тут Мортіс, ну, блін, мене Мортіс може винести. А, окей, він не ризикнув на мене нападати, але вкрав мою банку. І мені це не подобається, але він вже втікає, його ніяк вже не дожену. Ладно, тоді давайте зараз тут сховаємося і посидимо, почекаємо тут на когось, але мені з одною банкою, в принципі, трошки погано. Ну, я не знаю, що можна зробити. Хіба Мортіс тут прям сильно хоче, щоб його вбили. Ну, майже догнав. Коротше, давайте зараз кину ульту. А, там ще Сенді, нічого собі сидів, ладно. Окей, давай тоді зараз Сенді винесемо, якщо я зможу це зробити. Ага, бачу, давай, дві тички попав, ще, ще, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Давай, давай, раз. Блін, не попав. На жаль, не попав. Мортіс не хоче вбивати Сенді, там ще знизу у нас вроді в кущах хтось є, це трошки погано. Мене зараз починають зажимати, і мені це не подобається. Головне, бо вони зараз не затімились.
Так, акуратно, в принципі, я відбив найкращу частину, там вони зараз двоє б'ються і переміг Мортіс. Так, що у нас тут Ворон, акуратно треба бути. Так, акуратненько, акуратно, блін, це трошки погано. Це зараз трошки погано. Ну, ладно, надію, що я зараз можу вижити. Капець, від мене Ворон взагалі не відстає. Та йди в Мортіса домаш, ну чому мене? Ну чому мене знову всі? Знов на мене полетіло. Ну ладно. Окей, тоді йдемо в Бравлбол, попробуємо. Мені здається, що там буде нам краще. Ні, скільки нам ще треба? Нам ще 21 кубок аж треба, тому погнали, давайте краще в Бравлбол. Надіюсь, тут нам вийде затащити. І так, я щось не звернув уваги на карту, але в принципі, ну, є шанс затащити. Добре, що зі мною попалися нормальні вроді би тімейти. Я взагалі щось забув звернути увагу на цю карту, через це можемо програти, бо Еш сюди не сильно підходить, але я надіюсь, що ми затащимо. Так, акуратно проти нас, до речі, забув сказати, Ель Прімо, Лілі і Барлі грає. Так, вона десь, напевно, що вже тут зліва, та вона вже як тут, як тут біля нас сидить. Ладно, давайте я зараз закину ульту. Проходимо, от бачу Лілі, майже виніс Лілі. Давай, давай, все, мінус Лілі, давай мені пас, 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 ну дай пас, ну дай пас, давай, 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 ну все, це 100% гол. Ніяк би Барлі вже не зміг засейвити це, і на перші 30 секунд ми вже забили перший гол. Погнали, надіюсь, що зараз будемо в тому ж дусі грати. Ой, ой, тихо, їх аж двоє тут. Давайте зразу наперед кидай ульту, бо у нас тут Лілі, винесли Лілі, в принципі, ми тут спокійно контрим. Так, давайте, давай, давай. Шелі, просто зламай ульту. Зламай ультою, ну, в принципі, більш-менш непогано. Я встиг вдарити м'яч і забив наш другий гол. І ми затащили катку. Погнали тоді, значить, плюс 8 нам дало, погнали тоді до наступної катки. Скільки нам залишається? Ще 13 кубків, ще дві катки. Ну, надіюсь, що ми зараз можемо дві катки підряд затащити, бо якщо ми злиємо, буде трошки погано. А так, проти нас Френк, це погано, але зато з нами також Френк, тому нормально. І ще Тара і Ларі і Лорі проти нас грають. Окей, в принципі, шанси у нас непогані затащити через те, що в нашій тімі також є Френк. Так, ага, вони зразу гаджет двоє понажимали Френки. Окей. Так, давай, давай, хорош, хорош, хорош. Ай-яй-яй, не зміг вижити наш Френк, ну ладно, нічого страшного. Я надіюсь, що я зможу. Блін, мене встиг застанити. І я навіть на гаджет не встиг нажати, на жаль, ну просто Френк це така імба, що просто жесть. Може мені його на 30-й пушити. Так, окей, погнали. Ну добре, що нам хоча б не забили ще поки що гол. Але вони, до речі, близькі до цього, прям зараз дуже близькі. Ай-яй, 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 блін, ну не встиг, не встиг, чуть-чуть буквально метра не хватило, щоб я цей м'яч зловив. Не повезло, не повезло. Тільки сказав, що добре, що нам гол ще не забили. Тут як тут зразу нам забивають гол. Просто жесть якась. Ну давай, блін, давай, Френк. Ой, капець ти, звісно, косий наш Френк. Так. У мене кудись всі тички пропали. А, мене зараз Френк зараз забере. Чому я тички? Чому я тички не можу нормально дати? Капець, я взагалі ніяк від цього Френка неможливо ухилитися. Ну, добре, що у нас Френк його зніс хоча б. Але ліпше б він потримав ульту для того, щоб знести їхні ворота, бо в них вони взагалі не знесені, а в нас вони вже тут проламані.
І це трошки погано, вже у нас повністю центр взагалі розламаний. Так, о, хорош, бо розніс, давай, давай, давай. І чуть-чуть не хватило. О, чому вони встигли засейвити, а ми ніколи не встигаємо? Так, зараз, ну може я встигну вижити. Давай, і yes, я встиг дати пас, і це зараз гол, надіюсь, якщо Френк. Ну давай, будь ласка, без всяких трикшотів, спокійно забив, і це хоча б добре. Добре, що хоча б ми зараз не програємо, вже хоча б на нічию виходимо. Так, Френк, давайте постараюсь йому збити ульту. Ой-ой-ой, щось він занадто близько. Ой-ой-ой, yes. А, ні, все-таки він попався. Точніше, я попався. Давай, давай. Yes, вбили Френка. Ай, ульту кидаю. Ай-яй-яй-яй-яй, погано, погано, погано. Мені дуже багато хп зносять. Давай, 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 давай. І майже, майже вбили, майже вбили, yes, вбили. Але в мене дуже мало хп. Як мені вижити, я не знаю. Ні, блін, не вийде нам зараз забити гол. Занадто швидко вони зараз заспавнилися. Акуратненько зараз спробую через лівий бік, бо там нема Френка. Yes, хорош, винесли Тару. Давай зараз попробую добігти. Ну, добігти ні, в мене малі шанси зараз добігти, бо якщо вони зараз кинуть. І yes! Я не знаю, на що надіявся Ларі Лорі, на те, що його клон зловить м'яч чи що. Він якось дуже странно зробив, але мені на то і краще, бо я зміг забити цей гол. Плюс 9 нам дали, і нам залишається всього-навсього 4 кубка. Тому погнали зразу ж в катку, апнемо ці 4 кубка, ну точніше, якщо ми затащимо, нам дасться 10, але все одно головне, що ми апнемо 44 тисячі кубків. Не так, проти нас грають два танка, мені це не подобається, Бастер і Перл, проти нас ще грає Емс. А з нами Лілія, в принципі, це непогано, а от Мортіс, мені здається, що це трошки погано, хоча він, до речі, непогано зразу пропушив, задомажив. Так, а де вони всі пропали? Ага, знайшов. Так, давай, давай, давай. І я зараз спокійно забиваю перший гол за перші 12 секунд гри. Надіюсь, що зараз наступний гол ми так само швидко заб'ємо і апнемо 44 тисячі кубків. Так, Бастер ультанув, це зараз погано. Так, давай, давай, давай. Домажим, домажим його, давай, кидай ще ульту свою. Давай, давай, давай. Ну, yes, блін, не встиг я засейвитись, на жаль, але давай, Мортіс, будь ласка. Боже, що цей Мортіс зробив? Йому просто треба було вдарити м'яч і дати пас Лілі, і вона б забила. Але ні, йому ж треба було якось не попасти в ту стінку. Чому він не вийшов трохи лівіше? Але ні. Ну, просто якийсь капець. Мене не перестане бомбити з цього Мортіса. Це просто жесть, як він нам зараз катку заруїнив. Ми зараз могли затащити спокійно, а зараз наші тепер ще й з'явилися шанси, щоб програти. Ну це просто якийсь капець. Просто якийсь капець. Ну, хоча б давай засейви, хоча б, щоб нам гол не забили, давай. Yes, хорош, вбив. Так, ну давай, забий. Ну, в тебе є зараз великий шанс забити. Ні, його вбили, ладно. Ладно, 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 тоді зараз Перла треба засейвити. Ой, не засейвити, законтрити його. Акуратненько зараз давай забираємо м'яч. Ні, зараз давай. Ну, блін, ну зараз я ніяк зараз не зможу вижити. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ні, мене вбили, це дуже зараз погано. І Мортіс, давай, хоча б задамажив Емс і yes, засейвили гол, але Перл, до речі, недалеко, тому все одно ще є шанси нам померти. Ну, не померти, ще, а що пропустити гол. Вибачаю, що я так запутаю чуть-чуть. Так. Ні, акуратненько. Давайте туди закинемо ульту.
Щоб відволікти Бастера, і пройдемо так от. Давай, задамажив, задамажив, давай, зразу. Блін, не вийшло зразу 2 кіла, але все, просто Лілі, дай мені пас, не давай цьому Мортісу, дай мені, будь ласка, спокійно пас. Або просто сама забий, я тебе прошу, я тебе прошу, і я забили. Мортіс для чогось кидає диск, хоча він просто. Ну, ладно, окей, я промовчу вже про цього Мортіса. Ми затащили цю катку, апнули ще плюс 10 кубків, вже скоро 25 ранг на Еші, ну я не знаю, чи буду про це відео записувати, але головне, що ми апнули 44 тисячі і 6 кубків. Ну, ладно, на цьому я буду закінчувати. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.